Слава Україні, друзі! Життя бентежне наше, куди не подивись. Ось ще два дні тому було тіні тридцять два, а сьогодні я вже, бачите, одягнула кофтину. У попередньому відео, де я мельком показувала вам свій погріб, там стояли в мене яйця в банці законсервовані, і дехто з вас написав у коментарях, що хотіли би почути той рецепт, а дехто навіть написав, що е, знайомий йому цей рецепт, ну, з дев'яностих років. Напевно, українці не перші, хто консервує яйця. Ну, а у всякому разі не єдині, бо у Китаї перші відомості про консервовані яйця датуються тисяча шістсот тридцять третім роком. Щоправда, спосіб консервування був мало схожий і заключався в тому, що яйця обліплювали у суміш глини, вапна, кухонної солі, попелу і е, рисової шелухи. Правда, і результат був інший. Ці яйця називають столітніми, ну так в історії вони називаються столітні яйця. Не знаю, не траплялось мені відомості, чи їх хто сто років випробовував, чи вони зберігаються. Але от ем, інша назва їхня, яка перекладається як яйця з квітами сосни, е, то вона побутує і зараз, в ресторанах і зараз подають такі яйця, вони мають специфічний колір. І перші, скажімо, двадцять хвилин ці яйця залишають лежати десь на тарілці, щоб позбутися запаху, бо запах у них такий сильний, запах аміаку, і у зв'язку з цим виник такий міф, що ці яйця консервують у конячій сечі, але це, звичайно, не так. Ну, але не будемо про таке страшне, а будемо про наші з вами консервовані яйця. У мене цей рецепт е, сплив у думках, у пам'яті е, тільки тому, що я, напевно, як і більшість із вас, готувалася до важкої зими тієї, що минула. Е, було невідомо що, невідомо, як воно має бути. І ось цей рецепт згадався. Я раніше не робила е, цього, не консервувала ці яйця, просто знала цей рецепт, чула про нього. А вже в минулому році, е, знаєте, коли влітку, в червні місяці, у всякому разі, у нас, в нашій місцевості, яйця курячі були по двадцять п'ять гривень за десяток, тобто, ну, зовсім дешево. І я вирішила якраз спробувати це, проекспериментувати. І експеримент був вдалий. Власне, тому я і вам про нього розкажу, бо спосіб консервування дуже легкий, єдине, що треба бути дуже уважним. Ну, але зараз я про це розкажу. Я зробила дві банки і одну відкрила, коли було півроку, а другу відкрила в червні місяці, коли був рік цим яйцям. І вони були точно такі самі, як вони були і півроку тому.
Ну, як то кажуть, спокушати долю не треба. Орієнтуємося на те, що шість-сім місяців. Я, звичайно, сирих яєць ніколи не їла, не пила і вам не рекомендую, в тому числі і консервованих. А от яєчня в тісто, в випічку, в якісь млинці, все абсолютно нормально працює. Люди консервують по двісті яєць таким способом. Ну, мені вони в такій кількості не треба, по-перше, а по-друге, я вперше цей рецепт випробувала, тому і законсервувала тридцять яєць у дві півторалітрові банки. Орієнтуємося на те, що в трьохлітрову банку входить приблизно тридцять яєць, а у півторалітрову п'ятнадцять. Необхідно, щоб яйця були повністю покриті зверху розчином, тому от не напихаємо аж так, як помідори, з розрахунку, що вони всядуться. Ви будете працювати з вапном. Звичайно, ви будете брати його ложкою, і в цьому нічого немає небезпечного, але е, можете вдіти рукавички. Я, зокрема, вдіну рукавички, бо якась я з руками стала незграбна, особливо коли дивлюсь на те, що роблю через телефон, то ніби в мене обидві руки ліві, і ніби я не можу якось ними володати. Тому я одягну рукавички, хоча, ну, так як зазвичай з вапном, ви ж з вапном всі працювали. Для цього рецепту нам знадобляться, власне, самі яйця, знадобляться банка і кришка. Це може бути не обов'язково ось така твіст-кришка, а це може бути звичайна під ключ закаточна кришка. Кажуть люди, що і під поліетиленову кришку не випробувала, тому не знаю, не буду вам казати. Знадобиться також вода, ось у мене вода, і знадобиться, власне, саме вапно. Яйця не мають бути магазинні тільки через те, що невідомо, якої вони давності, невідомо, якої вони свіжості. А повинні вони бути не віку не більше двох тижнів. Тому це повинні бути або яйця ваших особисто курей, або яйця, які ви в якихось своїх близьких, знайомих, друзів гарантовано візьмете свіжі. Яйця повинні бути чистенькі. Там, знаєте, бувають всякі послід курячі або що, то треба протерти, але обов'язково обстежити, щоб ніде не було ніякого сліда тріщинки. Якщо буде тріщина, хоча б невеличка, то є ризик, що всі яйця зіпсуються. З огляду на це я рекомендую вам робити їх у банках малих, не в трьохлітрових. Хоча люди, в кого кури свої і яєць багато, вони в трилітрових банках консервують. Я ж брала півторалітрові, ви для проби можете випробувати навіть і літрову банку. За рецептом на трилітрову банку необхідно три-чотири столові ложки гашеного вапна. Відповідно, на півторалітрову банку це буде одна-дві, ну там півтори столових ложки, а на літрову банку це буде одна ложка гашеного вапна. Ось умовно у мене буде це одна ложка вапна, оскільки я в рукавичках, то так сміливо роблю. Ось так з пів ложки приблизно вапна. Далі я налью сюди небагато води. Бачите, через телефон нічого не бачу. І далі ось так візьму, накрию кришкою і буду гарно колотити. А навіть в мене рука в рукавичці, то я можу е, рукою розім'яти ось те вапно, щоб отрималося в нас таке вапняне е, молоко. Да, ви з школи, напевно, пам'ятаєте, що є така штука, як вапняна вода і вапняне молоко. Руку мию прямо в цій воді, яку буду наливати, тому вона стала в мене трошки мутна. Продовжую збовтувати. Так, здається, розбовтала гарно. Далі беру і дуже обережно вкладаю сюди яйця. Обережно, щоб їх не коцнути. До речі, жінка, яка мені розповідала про цей рецепт, казала, що вона заповнює банку яйцями поступово, по мірі того, як кури їх наносять. На мою думку, це теж зручно, тому що ви будете класти у розчин абсолютно свіжі яйця. Це, на мою думку, важливо. Я перевіряла яйця, чи ціла в них шкаралупа, тому ось так вкладаю. Ви ж повинні будете перевірити або ж одразу, або по мірі накладання. Дуже обережно. Поміститься, чи, можливо, вже не поміститься. Ви знаєте, ось нібито, якби це був помідор, то було б добре, а як для яйця, то вже ось ця частина його може е, на поверхню е, вище води. Ось це в мене тринадцять яєць. Якщо будуть якісь яйця, можливо, менші, то буде Їх сюди більше. І далі заливаю воду. Вода в мене у цьому ковшові мутна, бо я тут помила руку від вапна. Ось, власне, і все. Яйця законсервовані. І далі можна легенько ось так збовтувати. Це вапно осяде і на яйця, і на дно банки. Ось так обережно збовтуємо. Все. І поставили в погріб. Вода холодна, звичайно, в мене з водогону. Якщо з криниці буде ще краще холодна вода, і одразу в погріб. Тут в мене вапна півтори ложки та фактично майже дві. От така приблизно кількість, трошки менша, трошки більша. Тут такої важливої ролі не відіграє. При дотриманні ось цих умов, свіжі яйця і ціла шкаралупа, яйця будуть придатні до вживання шість-сім місяців, гарантовано. Ну, хтось може випробувати, то і рік. Але шість-сім місяців це точно. Ось такий нескладний рецепт. Ця процедура консервування курячих яєць, вона просто може бути економічно вигідною в зв'язку з тим, що взимку яйця можуть бути дуже дорогі, а зараз вони дешеві. Навіть якщо у вас свої яйця і ви їх не знаєте, куди діти, то ви так само можете їх законсервувати, а взимку кури не несуться, а у вас ці яйця є. Хоча, наголошую, спробуйте спочатку на невеликій кількості. Чи вам сподобається, чи вас вдасться, хоча я впевнена, що вдасться. І цієї вдачі я вам бажаю, тож нехай ваші кури несуться, а якщо не несуться, то все одно нехай яйця будуть завжди вам доступні, бо це дуже хороший і корисний продукт. А врожаїв все одно вам гарних.